Для початку банку стерилізуємо у духовці п'ятнадцять хвилин, кришку кип'ятимо, перчик, е, промиваємо проточною водою та обрізаємо хвостики. У банку кладемо чесник, розрізаний на двоє, лавровий лист один, духмяний перець. Перець вкладаємо дуже плотно, заливаємо кипятком до самого верху, прикриваємо кришкою, не закриваємо, прикриваємо, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин минуло, зливаємо воду та на новій воді варимо маринад. На нуль цілих п'ять десятих літрів води я роблю, взяла одну цілу п'ять десятих столової ложки цукру, нуль цілих п'ять десятих столової ложку солі та одна столова ложка оцту, ще одну столову ложку гірчиці, це на один літр на нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих столових ложки гірчиці. Ну, в мене, на жаль, нема і ніколи не було вдома, я нею не користуюся і я не додаю.
Закидуємо цукор та сіль, перемішуємо, чекаємо одну хвилинку, потім додамо оцет. Минуло одну хвилину, додаємо оцет, перемішуємо та ще даємо покипіти одну хвилинку і виключаємо.
Заливаємо маринад. Перевертаємо вверх дном, накриваємо рушничком і до повного охолодження. Рецепт запишу в описі знизу. Дивіться, читайте і записуйте собі в свій блокнотик. Друзі, дякую вам за перегляд, всім смачного, готуйте, підписуйтесь, став вподобайки і па-па!